Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам повідомити досить важливі зміни, які вже стартували від 1 лютого, тобто від сьогодні, якщо ви дивитеся відео, це 1 лютого, і стосуватимуться ці зміни, ця інформація батьків дітей, у котрих діти до 18 років та які отримують 500+, тобто допомогу на діти. Так от, друзі, саме від сьогодні, від 1 лютого, стартував уже набір нових внесків на наступний термін, а саме від 1 червня 2023 року до 31 травня 2024 року ці виплати будуть вам надходити. Чому саме зараз стартував цей набір? Друзі, всі внески, які ви будете надсилати до 30 квітня, вони якраз вам і дадуть можливість отримувати 500+ в цих термінах, які я назвав вище, тобто від 1 червня до кінця травня 2024 року. Якщо ж ви цього не зробите, то виплати можуть припинитися на деякий термін, допоки ви внесок не складете. Але ще один, друзі, важливий нюанс – це те, що коли ви надсилаєте внесок до ЗУСу, а я вам зараз назву три опції, за допомогою яких можна буде складати внески, то цей внесок ще буде оброблятися в ЗУСі. І допоки його не затвердять, до того моменту ви не зможете отримувати 500+. Так от, друзі, як описано на сайті gov.pl, посилання на який я залишу в описі до цього відео, є три моменти, три опції, за допомогою яких ви можете подати внесок. І, звісно ж, перед цим, що хочу, друзі, запитати. Ви знаєте, що в мене є з дружиною маленька дитина, і дружина буде складати внесок на 500+. Так ось, якщо ви хочете, щоб я зняв відеоінструкцію, як це виглядає, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, наприклад, допомога на дітей напишіть. І я зроблю відео для вас, якщо це відео набере 1000 вподобайок. Тому робіть репост, тискайте вподобайку і які ж у нас є можливості для того, щоб надіслати внесок. І так, можна податися через портал PUEZUS, тобто якщо ви маєте профіль зауфаний, або ж через веб-сайт Міністерства сім'ї Емпатія, і також, якщо ви маєте електронний банкінг. Ці три опції дають вам можливість подати внесок на 500+, тому що для отримання права на допомогу по догляду за дитиною на новий період, починаючи з 1 червня 2023 року, з 1 лютого 2023 року до ЗУС можна подавати заяви лише через інтернет, через один із трьох каналів подачі, ті, що я назвав. І звісно ж, друзі, якщо ви подасте особисто заяву по призначенню допомоги по догляду за дитиною на новий період до 30 квітня 2023 року, то визначення права на допомогу по догляду за дитиною та виплата призначеної допомоги на червень місяць відбувається до 30 червня 2023 року за адресою, яку ви вказуєте. У випадку заяв, поданих у наступні місяці, визначення права та виплата наданої допомоги відбуватиметься протягом максимум 3 місяців.
Щоб ви це, друзі, розуміли. Також за тим посиланням, яке залишу в описі до цього відео, ви побачите хармонограм, так, всіх внесків, які ви будете складати, і як вони будуть розглядатися в ЗУСі. Щоб ви орієнтувалися, якщо ви запізнитеся або ж побачите це відео з запізненням, коли ви подасте внесок уже до ЗУСу, то ви будете бачити, коли ви вже зможете отримати виплати. Тому що там буде повний список. І, звісно ж, ще раз кажу, друзі, якщо ви хочете відеоінструкцію, то я прошу вас написати про це в коментарях. Виплата на дітей або допомога на дітей. І я для вас зроблю таке відео. Запис з екрану, бо не знаю, як ще інакше можна зробити. Дані затру всі, а ви будете свої вписувати. Тому, друзі, я сподіваюся, що це відео набере максимальну кількість репостів, адже дітей досить багато в Польщі із матерями, тому вони потребують допомоги. А ми, в свою чергу, платимо податки на ці виплати. Ну і звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.